In front of this passionate Ukraine.
Слухай, Усик, ти віруюча людина, ти клоун. Я доведу це 19 липня. Я думав, це дно, але стукають і стукають, що з командою Дюбуа. У Дюбуа поїхав дах. Не треба це було казати Усику. Залишилось рівно 20 днів. Чи справдяться патріотичні надії, чи Дюбуа зруйнує міф про Усика, як кричав Дон Чарльз. Вітаю вас на каналі, щиро вдячний за коментарі та вподобайки. Сідайте зручніше, ганяємо тему Усик Дюбуа 2. Сьогодні треш-випуск, я холодний, сподіваюсь, ви будете також. Вечір реваншу призначено на 19 липня 2025 року. Вемблі, Британія, у бої зійдуться Олександр Усик та Даніель Дюбуа. Усик 38 років, домінантний ветеран, Дюбуа 27 років, молодий і голодний до реваншу. Розумів, коли жадібне пузо молов перед двома поєдинками з Усиком, але щоб тренера так паяло, то це щось нове. Що ж, тренер Дон Чарльз не підбирає слів, потрібно змусити вивести з рівноваги Сашка, а виходить, що з рівноваги виходять лише вони самі. Доручення вивести Усика Дюбуа не справився з цим завданням, пихнув, обізвавши боягузом, викликало лише посмішку Усика та фанів боксу. І ось бере все в свої руки тренер Дюбуа Дон Чарльз. Ти клоун, ці слова до Усика, як для тренера, то це надто низько. Але це ва-банк на свою репутацію брудної команди Дюбуа, аби зачепити Усика перед самим боєм. Адже вже 20 днів залишилось і прийдеться шукати виправдовування. Треба бути обачним, адже ми бачимо, на що здатна команда Дюбуа, і гадитиме саме туди, де вони всі в один голос кричать – це удар в корпус. Провокації Сашко обходить гарно та стримано, відповідаючи, що удар був нижче пояса, що йому вистачило джеба для Дюбуа і що він не слухає, що говорить команда Дюбуа. Це справжній чемпіон та українець, підтримайте його вподобайкою та коментарем. Ми віримо, що Олександр Усик знову переможе. Ставки зростають. Дюбуа розуміє, що це його шанс, але попри те не розуміє, як його використати, і команда його все робить для того, щоб він програв. Адже бруд ніколи не переможе чистоту. Зло ніколи не переможе добро.
Дюбуа запевнив, це буде кровопролиття, навіть про бомби почав говорити. Що закидає, ще щось там зробить, одним словом, все йде до нокауту.
Ні. Ні. Ні.
Даніель Дюбуа, перемігши Джошуа нокаутом, ще більше в себе повірив. Но тут є велика різниця бою, коли Усик двічі перемагав мотивованого Джошуа, потужного, він ламав його психологічно, а потім і фізично, де Дюбуа нокаутував Ейджея без мотивації якоїсь. Адже визнайте, Джошуа вийшов на бій, ніби пиво випити з друзяками.
Адже
Це ніби як Вайлдера зламав Фура, де сам Вайлдер визнав, що від депресії не міг відійти. Після трилогії з Ф'юрі він відбив все бажання боксувати і далі тяжко знайти себе в боксі. Те саме зробив Усик з Тохою, на жаль, адже Джошуа гарний був та перспективний боксер, і що з часом довело більш людяніший, ніж інші топові боксери.
Р.
Так ось, перемігши Джошуа, Дюбуа не виріс, бо це не той Джошуа, що був раніше. Хейтери починають плясати, адже Усик недавно порвав угоду з промоутером Красюком, створюючи власний бренд напередодні бою. Цю інформацію ганяють по інтернету, створюють міфи та різні провокації, але це все лише ще один шанс накрутити щось, що й так накручене. Друзі, через 20 днів Вемблі, як арена істини, чи зможе Усик довести, що Дон Чарльз помиляється зі своєю командою та клоуни вони, що опустилися до таких слів в бік нашого чемпіона? Чи Дюбуа, загартований попередніми боями та амбіціями, зламає його і впише своє ім'я в історію? Напиши в коментарях, хто переможе за 20 днів, Усик чи Дюбуа.